Всім привіт, друзі! З вами Унікальна майстерня. Сьогодні поговоримо про обслуговування нового трактора. Ось для початку, коли ви придбали новий трактор, його вам привезли, в першу чергу потрібно зробити дотяжку всіх болтів. Ось. Все, що знайдете, все потрібно подотягувати. Тому що трактор приходить в полурозібраному виді, і його вже в сервісі, де його продають, збирають. Збирають його, звісно ж, люди. Ось. А ви знаєте, що людський фактор — це такий, що там не докрутив, там перекрутив, там від там гравер взяв, від там шайбочку взяв і так далі. А десь взагалі не закрутив. Ось. Тому потрібно все передивитися і все поперетягувати. Повністю все. Повірте, є багато моментів, де щось недокручене. Так, це по-перше. По-друге, що нам потрібно, то, звісно ж, пройти обкатку. І так, друзі, <clears throat> за обкатку дуже багато є, знаєте, таких розногласій, що як обкатувати. Є люди, які кажуть, що двигун треба обкатувати в холосту. Звісно ж, це брехня. Ніякого холостого. Так як при холостому ході закоксуються масляні кольця, заляжуть, і там можуть бути задіри, і, ну, в принципі, буде грітися. Ну, не можна на холостому обкатувати. Потрібно починати з невеличких нагрузок. А іменно, дивіться, там 10 годин, там дати там 10-15% навантаження. А іменно там повозитися по бездоріжжю, в горку десь. Ось. Після 10 годин, звісно ж, можна вже прицепити якийсь там, ну, причеп, звісно ж, ну, не із там, МТЗ, да, якого, або ЮМЗ. Ось. А такий, що йдуть до міні-тракторів, там, до 300 кілограмів. І можна з прицепіком повозитися. Десь у гірку, ось.
Там після 20 годин можна там вже якісь дрова в прицеп і привезти. Від 20 до 30 годин можна плужочок попробувати потроху порати. Ось. Ну, желательно таку землю, щоб була, ну, піщаного типу, так скажу. Ось. Звісно ж, не в кам'янисту там і жовту глину там. <laughs> Так як і великі трактори можуть не потягнути її. Не то що ось такі ось 24-ки. Ось. Після 30 мотогодин, там, в принципі, дехто рекомендує в 30 мотогодин вже зливати старе мастило і заливати нове, і вже кататися. Ось. Ну, я, в принципі, порекомендую його злити там біля 40 мотогодин. Ось так, щоб, знаєте, і не нам, і не вам. А значить, там після 30 мотогодин вже можна йому дати там 70% нагрузочки. Це вже буде для нього в самий раз. Ось. І там до 40 мотогодин, там що було 38-35 мотогодин, можна злити старе мастило і залити нове. Заливається 10В40 мастило, дизельне, синтетика. Ось. Або, в принципі, любе мастило, там, що йде у дизельні двигуни. Ось. Це вже йде на ваш вибір і на ваш кошельок. Ось, які у вас фінанси. Звісно ж, є дороже масло, є дешевше масло. Це вже ваш вибір. Ось. В трансмісії і в навісці міняти не потрібно. Трансмісіонне мастило нехай воно там буде. В передньому редукторі теж не потрібно міняти, теж нехай там буде. Вони, в принципі, розчитані на багато років. Ось. Звісно ж, у систему охолодження заляти антифриз, а не тосол. Ось, заливаємо якісний антифриз, щоб працювало все нормально, щоб не їло ГБЦ. Ось. І, в принципі, довше буде помпа працювати. І, в принципі, все. Ось так ось треба обслужити на перший час вашу техніку. Ну і в дальнішому, звісно ж, треба розуміти і пам'ятати те, що кожна техніка потребує хорошого догляду. Там вчасно міняти в двигуні мастило. Наприклад, там, кожні там 100-150 мотогодин міняйте мастило в моторі.
І буде він у вас працювати довго і надійно. Ось так, друзі. Може, комусь дане відео стане в нагоді, так як багато не знають, як нормально треба обкатувати. А я з вами поділився як. Звісно ж, знайдуться люди, що будуть казати, та він неправильно каже, там треба іначе обкатувати. Ну, в принципі, я висказав свою думку. А як доглядати за трактором, звісно ж, рішати вам. Ось. Тому, якщо ви ще не підписались, підписуйтесь, ставте лайк, коментарі. Я відповідаю на всі коментарі, можете писати мені в TikTok. Кому що не ясно, відповідаю всім. Ось. Всім пока!